Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде дуже цікаве відео. Будемо сьогодні збирати збірочку на літій залізофосфаті. Збірочка у нас буде 24 вольта, BMS gcong, і приблизно ця збірочка буде 3500 Вт годин, тобто 3,5 кВт. В цьому відео я вам детально покажу, як під'єднувати, як підключати і на що звертати увагу. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до збору. Давайте я вам покажу, що потрібно, щоб зібрати таку нам збірочку на 24 вольта. З самого початку, звичайно, акумулятор літій залізофосфатні. Ці акумулятори в нас Lishen, це акумулятори нові. До речі, вони в мене були на огляді, і тоді ціна була 2,5, а зараз такий один акумулятор коштує 2100 гривень. Посилання на ці акумулятори я залишу в описі під відео, це сайт akkb.com.ua. Вони також вам можуть зібрати любу збірочку, яку ви хочете. Також у них на сайті є готові збірки, ви просто вибрали, яку вам потрібно, і купили. Якщо ви боїтесь і не вмієте збирати подібні збірки. Добре, акумулятори в нас є. Далі що в нас буде? У нас далі буде BMS-ка, це в нас gcong на 200 А, з балансуванням у нас в 1 А. Фірма gcong вважається кращою BMS-кою. Дивіться, ось така BMS-ка з балансувальними дротами, термодатчик, все для того, щоб зібрати збірку, все є в комплекті. І також кнопка включення, як ви бачите. Добре, gcong ми BMS-ку відставляємо. Що ще нам потрібно? Нам потрібні ось такі пластини. Це у нас перемички, щоб з'єднувати акумулятори послідовно. Є такі готові пластини, ну але я зробив з товстого алюмінія. Товщина цієї пластини 3,2 мм під 4 мм. Так що пластини потужні, витримають будь-який струм, як то кажуть. Пластини в мене підготовлені. Ну і, звичайно, болтики, шайби і ось такі контакти, щоб попресувати провода балансування. Добре, це ми все відкладаємо. Давайте ми перейдемо до перевірки акумуляторів. Глянемо, який в них внутрішній опір, щоб у нас все було чітко. Ну і також напругу, щоб вони всі були між собою вирівняні. Зараз ми це все перевіримо тестером від Фнірсіка. Опір і напругу у нас тут буде все показувати. Давайте підключати тестер. Ми включимо тестер. Я думаю, вам так збоку зараз поставлю, вам буде все видно. Ті пластини ми заберемо на бік. Де вам поставити тестер? Так, знімемо оці заглушечки. Давайте ми приступимо до вимірювання внутрішнього опору. Я думаю, вам там добре видно. Так, перший акумулятор в нас. Опір, як ви бачите, 0,26, 0,27 мОм. Добре, наступний. Ставимо наступний. 0,27, 0,26 мОм. Добре, наступний. Напруга також добра. Так, 0,26, 0,27 мОм. Супер. Ну, опір реально класний. Ну, це нові акумулятори, він має бути такий. Так, 0,26 мОм, також 3,3 вольта. Давайте я дріт перекину. Наступний.
Так, 0,27, 0,27, 0,28 тут. Супер. Наступний. Так, 0,27, 0,28, супер. Наступний. Так, 0,29. Так, опір у нас тут 0,29, 0,28, теж супер. Дальше. Тут у нас опір 0,26, 0,28, 0,27, теж супер. Коротше, внутрішній опір хороший і напруга, як ви бачите, на акумуляторах хороша. Тобто акумулятори в нас з одною напругою. Так, далі що ми будемо робити? Зараз ми цю збірку обертаємо, стягуємо і накидуємо на неї пластини і обжимаємо балансувальні дроти. Ось ці балансувальні дроти обіжмемо. Потім я обіжму, я вам покажу, як під'єднувати. Робимо обжим, накидуємо пластини і прикручуємо, приєднуємо. Погнали! Так, показую я вам, як я обжав балансувальні дроти. Дивіться, BMS gcong, у нас тут є все розмальовано. B8 і B+ має бути разом. Два останніх проводи червоних йдуть разом. Як це все виглядає? Чорний — це є мінус, він буде в нас йти на мінус. Він у нас буде йти от сюди на мінус, це в нас чорний. Далі в нас йде B1, B2, B3, ну і так до 8. І останніх два дрота, як ви бачите, зараз я вам покажу тут в BMS, у нас йдуть до кубки. До кубки і на останній плюсовий контакт. Тут нічого складного немає, думаю, ви зрозуміли. Кажу, у нас тут все також все прописано. Добре, далі що я роблю? Вставляю сюди я пластини, закручую разом з балансувальними дротами. Балансувальні дроти в нас будуть таким чином, вони будуть йти зверху. Основна площадка контакту буде ось тут. Це в нас буде з'єднуватись ось так. У нас йде болт, гайка ось так. І під ось цю гайку я буду ставити балансувальні дроти. Ось так. І все буде гарненько прижиматися. Ось таким чином у нас буде виходити. Не буду я включати на пришвидшено, більш детально вам покажу, хто захоче зібрати, щоб міг повторити. Дивіться.
Це в нас мінус, беремо мінус. Беремо болт і гайку, приєднуємо мінус от сюди. Накручую. Потім я сюди ще приєднаю мінусовий кабель. Це вже піде в нас до BMS. Потім я вам покажу. Дивіться, давайте ми так наживемо і зараз я вам все покажу, це як воно все виглядає. Так, це в нас мінус. Є. Ось так наживемо мінус. Прижимаємо. Раз. Далі беремо пластину. Беремо наступний провід. Це в нас балансувальний дріт B1. Витягуємо B1, ставимо сюди пластину. І також беремо болт та шайбу, вставляємо сюди балансувальний раз і з'єднуємо B1. Це в нас балансувальний дріт B1. Є. Тут також можна закрутити болт з шайбою. Ось тут є, це на мінусовий. Далі беремо дріт, в нас виходить B2. B2 мінус ми не враховуємо. Це в нас B2, також ставимо сюди, ставимо пластину. Ось так у нас виглядає все. Так, наживили два балансувальних дрота, ми наживили. Далі ставимо наступну пластину сюди. І також беремо балансувальний дріт номер 3. Це в нас B3. Ставимо пластину. Потім більш детально я позатягую до кінця, виставлю собі дроти ось так. І все гарненько спакуємо, як то кажуть. Ну і далі наступним чином ми також беремо пластину, ставимо сюди. Також беремо балансувальний дріт, ставимо його сюди, ставимо шайбу. Це в нас виходить раз, два, три. Це в нас виходить B4. Провіряємо, дивимося, себе провіряємо. Це в нас виходить четвертий дріт, як ви бачите. Раз, два, три, чотири. Супер. Прикручуємо. Ну і далі, відповідно, ми йдемо сюди B5, сюди B6, сюди B7 і B8. Це в нас два оцих крайніх, що я з'єднав. Як ви бачите, оці два докупки. Так що включаю на пришвидшено. Таким же макаром погнали далі з'єднувати. Так, після того, як ми все приєднали, обов'язково перепровіряєте, чи ми все гарно з'єднали. Так, вставляємо тут в мінус один щуп на мультиметр. Це в нас де B1 має бути 3,3 вольта, 3,291. Наступний 6583. Наступний у нас має бути 9,8 вольта. 9,8. Також перевіряємо, це у нас 13, ще один. Це у нас 16, ще один. Це у нас 19. Все вірно. Наступний у нас 23. І останній у нас 26,3 вольта. Ну що ж, балансувальні дроти ми все правильно приєднали. Тепер я вам покажу, як під'єднується все до БМС. Дивимось сюди. Тут, в принципі, все добре розмальовано, в інакші конектора ви не поставите. Є в нас два термодатчика. Один термодатчик ми будемо ставити на самі акумулятори, десь ось тут, де в нас зривний клапан. Наступний термодатчик ставимо на контакт, щоб показувало нам нагрів на контактах, чи він великий, чи ні. Далі кнопка включення, у нас сюди під'єднується. І самий широкий роз'єм, як ви бачите, це в нас балансування. У нас все помічено, як ви бачите, чорний у нас B-, і ось так під'єднуємо. Під'єднуємо сюди. Ось так під'єднали. Далі ми під'єднуємо B-, батарея мінус, а наступний у нас контакт P-. Це в нас на навантаження і на зарядку. Плюсовий контакт ми беремо звідси, прям дріт звідси виводимо контакт і все. Ось так воно все виглядає. В принципі, тут нічого складного нема. Так що давайте я ще під'єднаю дроти до мінуса, до БМС, і плюсовий дріт також під'єднаю. Погнали! Так, хлопці, дівчата, як ви бачите, все я зібрав, все під'єднав, подотягував. Давайте я вам покажу, яким чином це під'єднується. Це в нас плюс. Плюс йде напряму, не через БМС-ку. Через БМС-ку в нас йде мінус. Ось так воно все виглядає, як ви бачите. Мінус, B- і P-. Це вже вихід, де в нас мінус. Плюс йде напряму, ось це в нас плюс. І ось так ми вже під'єднуємо там до інвертора, до гібридного інвертора і так далі, до чого ви бажаєте. Добре, відставляємо плюс та мінус на низ, перейдемо до БМС. Як ви бачите, я тут все попід'єднував. Тут у нас балансувальні дроти, тут у нас де кнопка включення, ось вона тут у нас виходить. І два термодатчика. Все має бути під'єднано, тому що БМС не запуститься. Так, далі що ми робимо? Ми запускаємо саму БМС. Є кнопочка, включаємо, нажимаємо. Так, БМС в нас запустилась, запікала. Тепер її треба налаштувати. Як її налаштувати? Качаємо додаток від gcong, заходимо, приєднуємося. Ця БМС в собі має вже влаштований Bluetooth і також балансир. Окремо балансирів сюди докупляти не потрібно. Ця БМС з тим справляється, балансує нормально. Добре, беремо телефончик, заходимо в телефон, качаємо додаток або в Google Play, або в App Store. У моєму випадку це App Store від iPhone. Заходимо в gcong, БМС у нас включена. Як ви бачите, у нас вже побачило цю БМС-ку. Ми під'єднуємося. Так, воно під'єдналося. Треба ввести код. Пароль у нас по замовчуванню цієї БМС 1, 2, 3, 4, якщо я не помиляюсь.
Так, з'єдналися, вона запікала. Як ви бачите, в нас показує все по комірках, яка напруга. Тут ви можете все відслідковувати, також налаштовувати. Щоб наша збірка працювала нормально, як ви бачите, в нас charging, discharge і баланс виключений. Нам треба включити. Заходимо ось тут налаштування, control, і давайте ми включимо це все діло. Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, якщо я не помиляюся. Так, є. Включити баланс, розрядку, charge, зарядку включити. Включаємо все, і все, наша збірка, в принципі, налаштована. Тут є ще також налаштування більш детальні, ви можете все собі більш детально налаштувати. Ця збірочка в нас готова, як ви бачите, все в нас включене, все воно буде балансуватись, все воно буде працювати. Таку збірочку краще збирати в якийсь корпус і обов'язково, обов'язково треба її стягувати шпильками, там вісімкою, шістіркою, якийсь корпус, гарно заізолювати, вложити всі гарно балансувальні дроти, і тоді ця збірка буде класно працювати і безпечно. Де ці збірки можна використовувати, я думаю, ви знаєте, вам пояснювати не потрібно. Це в нас гібридні інвертори, це в нас звичайні інвертори, різні джерела живлення, різні ДБЖ робити ось таких збірок. Можна зробити на 48 вольт, можна зробити на 24, як в моєму випадку, можна зробити на 12 вольт. Це, як то кажуть, по вашому бажанню і по ваших потребах. Також можна, звичайно, збільшити ємність. У нас тут збірочка 8S1P, можна зробити 8S2P, 3P, тоді ємність автоматично збільшиться. Ємність цієї збірки, ще раз повторююся, я казав на початку відео, 3500 Вт годин, це чистими виходить. А якщо врахувати перетворення, споживання інвертора, я думаю, така збірочка спокійно 3000 Вт годин видасть. Тому що, ще раз повторюсь, ці акумулятори в мене були на тесті, і ці акумулятори видали більше заявленої ємності. Якщо я не помиляюсь, було там 132 ампер години, якось так в такого плану. Ну що ж, на цьому все. В принципі, я вам все показав, як зібрати таку збірочку. Детально, покроково, щоб ви не помилились. Ще раз вам показую, ось так це все в нас виглядає, ось так виглядають балансувальні дроти. Якщо ви маєте сумніви, ні разу ви не збирали, краще віддайте майстрам, які це вміють робити і зібрати. Посилання на акумулятори та на готові збірки ось такі 24, 12 або 48 вольт залишаю в описі під відео. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.